У міському будинку культури весело та гамірно. Уже давно тут не збиралося так багато дітей. А нагода прийти сюди, у головний заклад культури Сміли, чудова – святкове новорічне дійство. Тут були розваги, ігри, конкурси, вистава та ще багато цікавих та приємних сюрпризів. У цих всіх заходах діти охоче брали участь. Відбувалося таке дійство за підтримки депутатів та представників влади. Для проведення заходу обрали 19 грудня. І, напевно, не випадково, адже багато десятиліть поспіль у цей день до малечі приходив Святий Миколай. Завітав він і цього разу, цього року уже вдруге. Бо ж з переходом на новоюліанський календар тепер свято Миколая припадає на 6 грудня. Але подарувати дітям гарний настрій та подарунки ніколи не буває зайвим.
Хай щастя і радість вам доля дарує, хай єдність і злагода в світі панує, хай щедрість і щирість не знатиме міри. Бажаю усім я здоров'я і миру!
Святий Миколай запросив на головну сцену свого надійного помічника, і це міський голова Сергій Ананко.
Дуже приємно бачити дитячі посмішки, гарний дитячий настрій. Я всіх вітаю з прийдешнім святом Різдва Христового, з минувшим святом Миколая. Хочу подякувати за організацію такого прекрасного заходу народного депутата України Олександра Михайловича Завітневича. Завдячуючи йому, ви сьогодні отримаєте святковий подарунок на цій сцені і при виході святкові подарунки уже безпосередньо в холі нашого будинку культури. Ще раз всіх святами, всіх вітаю і бажаю, перш за все, миру нам, перемоги якнайскорішої, всім здоров'я і гарних оцінок в школі.
Після привітань та найкращих побажань діти поринули у світ казки. Організатори свята та доброчинці подбали про те, щоб новорічна вистава була якнайкраща із професійними акторами. Казка «Золоте курча» прийшлася до душі. Нагородивши акторів бурхливими оплесками та гучним дякую, малеча поспішила за своїми подарунками. Вони уже чекали на своїх юних господарів у фоє. Діти, які завітали на дійство, були слухняними та чемними протягом року, тому кожен отримав свій подарунок та подякував усім, хто подбав про таке чудове свято.